Дивовижні зображення фіксують антибіотичні бактерії в режимі реального часу. Антибіотична війна – погляд на мікрогор та нові стратегії боротьби з стабільністю. Світ мікроорганізмів – це арена триваючої боротьби за виживання. І якщо ми, люди, відчуваємо наслідки цієї боротьби у вигляді інфекцій та захворювань, то самі мікроби ведуть власні війни, адаптуючись та розвиваючись, щоб протистояти зовнішнім загрозам. Одним із ключових фронтів цієї війни є протидія бактерій та антибіотиків, препаратів, які десятиліттями слугували надійним захистом. Однак, з появою штамів, стійких до антибіотиків, цей захист стає все більш крихким. Останні дослідження, які візуалізують цю мікроскопічну битву в режимі реального часу, пропонують захоплюючий погляд на механізми адаптації бактерій та відкрити нові горизонти для розробки більш ефективних стратегій лікування. Візуалізація невидимої, атомна мікроскопія та розкриття таємниць захисту бактерій. Поки ми звикли до абстрактних уявлень про те, як антибіотики впливають на бактерії. Підручники та медичні статті описують механізми дії, але рідко дозволяють бачити цей процес у динаміці. Завдяки розвитку технологій, таких як атомна енергетична мікроскопія, A S M, це стало можливим. A S M дозволяє вченим буквально зондувати поверхню бактеріальних клітин, створюючи детальні зображення їх структури та поведінки. Нове дослідження, захоплене взаємодією поліміксинів, класу антибіотиків, з грам-негативними бактеріями, такими як E. coli, був справжнім проривом. У режимі реального часу візуалізація дозволила спостерігати, як антибіотики нападають на бактеріальну мембрану, змушуючи її деформувати та формувати уступи. Цей процес нагадує відчайдушну спробу бактерій швидко відновити його броню, але невдало. Зрештою, мембрана знищена, створюючи уривок для антибіотика, який руйнує клітину. Це схоже на спостереження за будівництвом фортеці, яка руйнується під натиском ворога. Ви бачите, як працівники відчайдушно кладуть цеглу, але стіна не витримує. Грам, негативні бактерії, непроникний захист. Розуміння того, як грам-негативні бактерії створюють та підтримують свої складні структури, є ключовим для розробки нових антибіотиків. Дві мембрани, що оточують кожну клітинку, та клітинну стінку між ними, створюють потужний бар'єр, який захищає бактерію від зовнішніх загроз. Ця броня особливо ефективна проти багатьох антибіотиків, що робить грам-негативні бактерії одним із найскладніших у лікуванні. Чому так важко пройти через цю оборону? Уявіть спробу пробити стіну з декількох шарів залізобетону.
Поліміксини, завдяки своїй унікальній структурі, здатні подолати цей бар'єр, діючи безпосередньо на зовнішній мембрані. Однак навіть у цьому випадку бактерії не залишаються пасивними жертвами. Вони активно реагують на напад, намагаючись відновити пошкоджену мембрану. Вразливість у спокої – новий вектор для лікування. Однією з найцікавіших особливостей, виявлених під час дослідження, є вразливість бактерій у спокої. Коли умови стають несприятливими, бактерії можуть вступити в стан сплячки, припиняючи ріст та відтворення. У такому стані вони стають менш сприйнятливими до антибіотиків, оскільки вони не виробляють нових мембранних компонентів. Це схоже на те, як тварина засинає взимку, щоб пережити несприятливі умови. Однак розуміння цього механізму відкриває нові можливості для лікування. Якщо ви зможете пробудити бактерію від її спокійного стану, вона стане більш сприйнятливою до антибіотиків. Поєднання поліміксинів з препаратами, що стимулюють ріст і розмноження бактерій, може бути ефективною стратегією боротьби з резистентністю. Нові стратегії – комбіноване лікування та пробудження бактерій. Результати дослідження відкривають шлях до розробки нових, більш ефективних стратегій лікування інфекцій, спричинених антибіотиками, стійкими до бактерій. Ось деякі перспективні сфери. Комбіноване лікування, поєднання поліміксинів з іншими антибіотиками або препаратами, що впливають на різні механізми захисту бактерій, може значно підвищити ефективність лікування. Стимуляція росту, розвиток препаратів, що стимулюють ріст та розмноження бактерій, може зробити їх більш сприйнятливими до поліміксинів. Інгібування механізмів адаптації, пошук та розробка препаратів, які блокують механізми, за допомогою яких бактерії адаптуються до антибіотиків, можуть запобігти розвитку стабільності. Розвиток нових антибіотиків, вивчення механізмів дії поліміксинів та інших антибіотиків може надихнути на створення нових препаратів, які можуть подолати бактеріальний захист. Особистий досвід та думки. Спостерігаючи за цим мікроскопічним битвою, я не можу не подумати про крихкість нашого захисту від інфекцій. Резистентність до антибіотиків – це не просто наукова проблема, це реальна загроза для здоров'я людини у світі. Розробка нових стратегій лікування вимагає інтегрованого підходу, який поєднує наукові дослідження, розробку наркотиків та відповідальне використання антибіотиків. Ми повинні усвідомити, що антибіотики – це не магічні таблетки, а потужні інструменти, які потрібно використовувати розумно. Надмірне та необґрунтоване використання антибіотиків сприяє розвитку стійкості та робить їх менш ефективними в майбутньому.
Висновок. Візуалізація взаємодії антибіотиків та бактерій у режимі реального часу – це не просто прекрасний образ, це потужний інструмент для розуміння механізмів адаптації бактерій та розробки нових стратегій лікування. Дослідження відкриває нові горизонти для боротьби з стійкістю до антибіотиків і дає надію, що ми можемо підтримувати ефективність цих життєво важливих препаратів для майбутніх поколінь. Боротьба з бактеріальною загрозою – це постійна гонка озброєнь, і нам потрібно залишитися на крок вперед, щоб захистити здоров'я людей у всьому світі. Попереду ще багато роботи, але перші кроки зроблені, і це надихає оптимізм.